Так, друзі, бажаю здоров'я. Чергова, друзі, рибалочка на Бурштинському каналі. На годиннику 5 година. Сьогодні у нас так трішки потепліло. Вирішили ми знову з Колею поїхати на бурштин. Попробуємо сьогодні половити судака на воблера зранку. Ну, а вже після того, як посіріє, посвітає, попробуємо половити його на силікон. Цікаво, що сьогодні вийде, друзі. Думаю, щось мало би вийти. <laughs> Коля якраз їде на машинці вже. Тому зараз будемо вже їхати на бурштин. Добре, друзі, там і зустрінемось. Дивіться далі, буде цікаво. Так, друзі. Черговий раз вітаю вас. Ми вже на каналі. В'яжемося. Коля, хитрий жук, зразу <laughs> з дому в'язаний. Приїхав. Так, збираємо наше обладнання. Так, сьогодні, до речі, маємо вопчики. Будемо теж на вопчики пробувати. Ой-ой-ой. Двох я новеньких прикупив. Розанти Шат і ось Піданк. Таких, типа, більше судакових. Такі два вопчика класні. Ні, ну це має бути 100% судак сьогодні на них. Будемо пробувати. Зараз будемо пробувати. Так. По комплекту класична моя фінка до 15. 832. Так, і четверка цеха Фуєго. Так, до речі, тепло, вітру нема, погода просто класна. Ще би не капало нічого на голову, то було би ще краще. Оп. Так. Класно. Приїхали ми десь орієнтовно годинка 6. А точніше з краю, думаю, десь 6:20 десь так. Ні, рівно 6, <laughs> рівно 6. Сьогодні, до речі, змагання на бурштині. Хотів, друзі, записатися, але сьогодні у нас коротенька рибалочка, не маю змоги. Є ще робота вдома. Так, в'яжемося, друзі, будемо пробувати ловити. <laughs> Друзі, перший судачок. Якраз показував Колі, як ловити судака відпав на воблер, на Усамі Дац з-під мостика.
Вітру нема, але паде дощ. І туман. Так. <laughs> Пробуємо далі ловити. Друзі, ось і перший судак, який піймав я на воблер. На свій спінінг. Оп, кликастик маленький, але судачок. Як він воблер той. О, такий во. <laughs> Продовжуємо. Так, друзі, трошки розвиднілось, ми посиділи, дощик не переставав. Поклав я назад воблер цей чи зміну, на який був спійманий мій трофейний судак. Зараз попробуємо піймати ми судачка зранку. На годиннику 7:22. Пробуємо піймати зараз. Оп, покльовочка, перша проводка. Перша проводка, друзі. Перша проводка і судачок. Так, тихонько. Тихонько, тихонько. Ось такий, друзі, кликастий. Клюнув на цей вовчик.
Да. Я теж піймав.
Ось такий, друзі, судачок. Класнючий. <laughs> Так. Це третій вже. Коли було темно, я піймав двох. Один на спінінг колі якраз. Показуємо, як правильно ловити. А другий я піймав на свій.
Да.
<laughs> Уй. У мене теж, Коля. <laughs> А, зійшов маленький був. Ну, файно.
Дядя, кожна проводка.
Та? А файно тукає, ні?
Так, ти що?
Ну, файно, ну. Все, фест. Я дивись, в нього морда.
І то все так в шахту, Дімон, це просто.
<laughs> Ну, видиш? Ну, цікаво, чи тут я піймаю.
Яй-яй-яй, старий, які це туки.
Та.
Але ця резина робоча, треба собі її накупити. І все одно десь.
Старий покльовка, старий.
<laughs>
Та я лиш його приводнив, щоб ти поняв. Так, друзі, ще <laughs> на воблер. Та я навіть на силікон в'язатись не буду, якщо так буде клювати. <laughs> Та тільки, тільки заглубив, щоб ти поняв.
Ой, я зараз тут кайфану чую. Опа, був кек.
Оп, ще один. Та я чую, теж кайфану. Мені на вовчик більш цікавіше щось ловити, ніж на силікон.
А я пішов сюди.
Хоч і дощ, ні, хоч і дощ, хоч і то все. Під мостом що не проводка, покльовка. Ось судак б'є.
Ух, я-я. Ух, я-я-я-я-я. Під ногами.
Так, чекай, я хочу розловити новий воблер.
Ой, знову я дав.
Що я дурно воблер купляв сьогодні, чи що? Хочу розловити того дуовського розанта.
Ти колись ков палець взяв. Моцно
Ось такий, друзі, вовчик. Дуо Розанти Щет. 57-й. Плаваючий.
Ну, кудачик.
Ну, він не летить, скажу трошки.
Я враження, що урвав.
Хто? Я?
Так.
Ні.
Ой.
Ай-яй-яй-яй-яй. Резину скинув, видиш? Два рази брав.
Цей ниряє в бровку дуже воблер.
Подача така була.
Тихонько, тихонько. Ну, а ти його трохи, ну.
Перетиснув, бач, збоку.
<laughs> Трохи його цей засік. Ну, такий, знаєш, типу, він стандартний.
Він промазав, походу, був, знаєш.
Але так втукнув, я бачив фест.
Ого.
А то м'ясо там капець. Дати тобі цей?
А ну дай, бо я тут ага.
Ні, цей воблер забивається оцей.
Чекай.
Воблер забивається в бровку.
О.
Це хіба з моста його пробувати. Або з центра піймати зараз 16-кілограмового судака.
16 кіля?
Ну.
Така маленька.
Більше не ростуть просто. Я росте великий.
Ні, ну резина ця робоча, чувак.
Так.
Резинка, бля. Як він втиснув тепер?
Так, от є покльовка на воблер на розант.
Ух, у мене подача.
Я якраз почув, що він, знаєш, що він чіпляє траву, і тут покльовка. Старий. Тихонько.
Так, воблер розловлений. Так, розловив я цей воблер. Все-таки він, я думаю, краще підійде з моста кидати. Ось такий. Ось такий судачок. <laughs> Прикольно. П'ятий. А тут верхушка стоїть, бачиш? І він тут за нею стоїть. Та, то все в верхушці. Ой-ой-ой, покльовочка. Так класно тупнув. Оп, маленький, але судачок. <laughs> Так, черговий судачок на цей воблер. Оп.
Як класно.
Ну, на голову кинув.
Плуй, плуй.
Заміть, що судак тупо верхушку стереже, тут просто капець. Ой-ой-ой-ой-ой. Кльовка. Такий як воблер. Але клюнув. Так, черговий малюк. Погода, друзі, дуже мерзена. Дощ. Ми трошки ловимо. Ой, Коля впакував файного. Ано, ано, давай.
Стандартик, але така подача.
Так. Верхушка в канал зайшла, бач, більше, це може клює. Ну, впирається до посліднього. Але Ну, ти цю резину, коротше, купляй, поки вона ще є. А то подивляться моє відео.
Угу.
Ух, як він за цей, ану набери цей воби його. Без зябра йому не вирвати. Давай сюди.
Та йо.
Оп. Такий черговий вовчик. OSP Dunk. Покльовка, чуєш, на данк. З самого центра, ну. Я, який він мацьонький, але клюнув дуже класно. Розловив я ще один вовчик з судаком. Маленьким, але розловив.
Так, друзі, підійшла наша рибалочка до кінця. Записую я вже кінець вдома, оскільки ми дуже змерзли з Колею. Половили ми непоганого судачка, піймали близько 20-25 рибок. Коля, до речі, мене цього разу обіграв, оскільки я ловив на воблери. Десь трошки краще получалось, ніж в нього, десь в нього краще получалось, ну, але в основному цього разу він піймав більше рибки, ніж я. Посиділи ми орієнтовно до годинки 10-ї, 11-ї, не більше, бо просто дощ був нестерпний, погода, ви, звісно, бачили, яка була. Посиділи ми до годинки 11-ї і вирішили просто зібратися і поїхати вже додому. Ну, в принципі, така вийшла у нас рибалочка, друзі. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Не забувайте, друзі, поширювати відеоролики, оскільки мені дуже приємно, що ви дивитесь, що ви поширюєте канал, більше підписників, більше мотивація, <laughs> самі розумієте. До речі, дякую за 2000 підписників. Щось придумаю цікавеньке зробити, якийсь розіграш, щось таке. Тому, друзі, спостерігайте далі, буде цікаво, буде дійсно цікаво. Так що <laughs> дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і зустрінемось, звісно ж, на рибалці.